Что-то людей много собралось. Что ж там так случилось такое? Пойдемте общаться.
Опа! Лит... Иностранные номера!
Ух ты! Или
Джекпот!
Доброй ночи, инспектор.
Инспектор, здравствуйте. Или вы таможенник? Кто у нас?
Изначально доброе утро. Нормально, порядные люди говорят.
Вы доброе утро. Вы таможенник или кто?
Я не таможенник, я представник ДАЇ.
Давайте.
Так що?
Не-не-не, пусть представник ДАЇ перевірить документи.
Я ж не проти. Я дивлюся.
Вот. Свідоцтво про реєстрацію, посвідчення водія.
Дивіться тільки уважно.
І все.
Посвідчення водія, свідоцтво реєстрації, зараз перевіримо. Водитель пред'явив.
Тільки дивіться уважно.
Я дуже уважно дивлюсь.
Дивіться, дивіться.
Дивлюсь уважно.
Потім, потім перевіримо ваші знання по правилам дорожнього руху.
І ще раз говорю, я дивлюся дуже уважно.
То
Так.
І на мою уважність не звертайте уваги, будь ласка.
дивіться. Маю повне право дивитися, чим ви тут займаєтесь, що ви тут робите.
Да ради Бога. Да дивіться, будь ласка, дивіться.
сорок шоста стаття.
Ніхто вам не, за... не забороняє, що ви не
Давайте, давайте.
Кучма підписав наказ, що має право контролювати вашу діяльність.
дивилися.
Чим ви тут займаєтесь?
Контролюйте. Контролюйте, я вам ще раз кажу.
Буду.
Контролюйте. Так воно не може.
Тут написано, що не
А, це підприємство?
Да, я ж знімаю.
А зареєстровано у нас. Воно де зареєстровано? Польща. Польща. Може. По дороге не ходіть. З тротуару. На тротуар зайдіть.
То ви наказуєте чи просьба?
Я... Это просьба?
Прохання.
Я відклоняюсь.
Відклоняєте так?
Ти диви, який інспектор наглуватий. Таке молоде, а вже.
Нагловатый? Да вы за своими действиями смотрите. Вы на мою молодость не обращайте внимания.
Ти диви, таке молоде, а вже хамить.
Договорились?
Вже наказує громадянина.
Еще раз говорю, вы на мою молодость не смотрите.
Ти диви, яке, ти диви, ти диви, ти диви.
Смотрите за своими действиями.
Перевіряйте, інспектор.
Жодної поваги до громадян України.
А вы громадян України?
Да, громадянин України.
Не верю. Вот этот человек знает, что гражданин Украины.
Не вірите, то це ваші проблеми, що ви не вірите.
А то, что вы гражданин Украины, я в этом не уверен.
Наш паспортний режим, то це ваші проблеми, то не вірте.
А я вам не сказал, чтобы мне паспорт предъявляли. Еще раз говорю, я не сказал, чтобы мне предъявляли паспорт.
То не вірте.
То, что вы гражданином Украины являетесь, я этого не знаю.
А як вам до... Як я... Як я...
Извините.
Де можу вам показати член, ви повірите, що я громадянин України, а не громадянка.
Кого? Кого вы можете показать? Кого вы можете показать? Еще раз.
Ще раз я вам не обіз'яна, щоб по десять разів повторяти.
Отказываетесь? Не обезьяна?
І не папуга.
Да вы что? А кто вы?
Нічого не угнано.
Я ничего не говорю, что вы наугнаны. Все нормально. Ты набрал?
Да. Та
Ви
Я питаю
не буде.
приберіть свій цей пристрій, на який робить
сюди. Я дивлюсь.
Це телефончик мій.
відеофіксацію.
Бачите?
Так ви будете.
Це мій телефончик. Я знімаю свого напарника.
Я, я роз... Ви не маєте права.
Е, можна вас знімати?
Мене він має право знімати.
Григорійович, вас можна знімати?
Да, я
Все.
Так щоб я не попадав в об'єктив.
разрешаю совершать видеосъемку.
А ви не підходьте.
А я вам забороняю.
А ви не підходьте.
А так ви не
Ви не
Я вам
підходьте, ніхто вас
підходьте.
забороняю,
знімати не буде.
Ви не підходьте.
приберіть свій прибор.
Я знімаю.
Шановний, вас ніхто не знімає.
Він, нам, він направлений на нас.
Я направив. Ви бачите?
Він,
Ви бачите?
Мене можете знімати?
Бачите, направлений на кого?
він
Я не ви
Є
направлений на
кого, я не.
інспектор.
нас. Він направ...
На екрані є інспектор? Є. Все, що ви ще хочете?
Згідно тридцять третього наказу, ви маєте право
Хорошо.
Так.
цим користуватися, інспектор.
По базі, по базі.
Ви закони знаєте?
Да, сейчас.
А я що?
По якій базі?
Я смотрю, я смотрю, сейчас изучаю.
А ви що, таможенник?
Ви що,
Коль.
Яка база?
таможенник чи що?
А вы статью пятьсот пятьдесят восемь знаете?
База.
Что за статья?
Яка?
Таможенного кодекса Украины.
А ви таможенник?
А ви таможенник?
Пос- Подожди.
Я питаю, ви
Ви таможенник?
Стоп.
таможенник чи працівник ДАІ?
Если вы хочете що, если вы хочете що це?
В вашій парафії таможня немає. В вашій парафії, вашій парафії дорожні знаки.
Ви навчіться спілкуватися. Якщо ви хочете щось почути, я надам відповідь вам.
Ваша парафія.
Згідно п'ятсот п'ятдесят восьмої статті. Стаття п'ятсот п'ятдесят вісім каже про те, що взаємодія органів державної влади, а саме працівники міліції, ви чуєте?
Інспектор, ви не перебивайте. Ви не перебивайте.
Працівники міліції взаємодія з державною митною службою.
Ви все сказали.
Почитайте уважно. Я все сказав.
Закон про міліцію, е, закон про міліцію, статут патрульно-постових служб, сто сорок перша стаття.
І ще раз кажу вам, що згідно статті п'ятсот п'ятдесят вісім
Представтесь, будь ласка. Закон про міліцію.
старшина міліції Мірзук, батальйон сопровождения, полк ДАІ.
То ви так представились?
Посвідчення службовим, да.
Покажіть ваше службове посвідчення. Згідно з закону про міліцію, п'ята стаття.
Значок бачите? Сейчас тепер показую посвідчення.
КАІ.
Номер, скажи, будь ласка.
КАІ.
КАІ ноль шесть шестьдесят пять. Снимать не надо мое удостоверение.
Я не знімаю. Нормально, а не тикайте.
Ну тыкать?
Культурно показуйте, будь ласка.
Культурно? Так вы культурно станьте, руки с кармана вымите тогда. Если вы о культуре говорите.
Це ви наказуєте?
Я не наказываю.
Мерзлюк Микола Григорович, інспектор Д П С.
Вам показувати? Ще один? Чи вам достатньо одного?
Статут патрульно-постових служб, сто сорок перша стаття.
Покажи. Покажи.
Показати вам?
Представтесь спочатку, представте.
Старший інспектор полку Д П С Д І лейтенант Олійник.
Вот так треба представлятися. А да, ваше службове посвідчення.
Показувати посвідчення, да? Хорошо, обов'язково.
Що ми перевіримо по наявній базі вас? На порушення.
По якій
По якій базі?
По якій ви базі будете перевіряти?
По якій? Олійник Руслан
Перевіримо вас на порушення.
Да.
Вячеславович
Так.
Зупинені в зв'язку з тим, що ви порушили проїзд перехрест, а
Васильович.
Все нормально?
саме не виконали вимогу дорожнього знаку чотири один напрямок руху по смузі. Є дорожні знаки, вам потрібно було здійснити рух прямо. Вот так вот.
Рух прямо?
Да, да, да. По
Скажи,
А,
площади со стороны улицы Воровского, там только прямо.
верните мне мои документы. Просто так вот скажи.
Я ему просто даю, я посмотрел, не переживай. Водительское удостоверение я переписал, водитель предъявил, я попросил. Все, дальше, что вы еще хотите? Что вам еще рассказать?
Нам.
а доказательства есть, что он повернул?
Может дать. Есть видеосъемка, этого мне достаточно.
Ну,
Видеосъемка?
Предъявите, пожалуйста.
Да.
інспектор, ви,
На какой прибор?
Я вам не обязан предъявлять.
ви триста сьома стаття
На какой прибор?
Водитель вопрос.
Цивільного кодексу.
Водителю да, а вам нет.
А на, а на какой прибор?
триста сьома стаття Цивільного кодексу.
Прилад, прилад, он висит.
На какой прибор?
Вам про щось говорить чи ні?
Да?
Который, как вы будете сейчас
Що ви хочете?
триста
спрашивать, или имеет он
Дальше.
сьома стаття.
Дальше. Я знімаю
инвентарный номер. А я
Конечно.
Конечно.
отвечу Що вам
Я
А
сразу, що да.
тридцять третій
скажите,
Я
наказ,
этим приладом
знімаю,
тридцять третій
ви
я
наказ.
фіксуєте
знімаю цього
тридцять...
адміністративне
напарника.
Давайте
правопорушення, так?
Я вам сказав, я
Це не
викликайте свого
знімаю.
я фіксую, а прилад фіксує.
старшого. У нас конфліктна ситуація.
Прилад. А він є в тридцять третьому приказі?
Ви
І ще раз говорю, якщо ви будете мати
Наказі?
порушуєте тридцять третій
на увазі про
Хорошо, ви бачите тут
наказ.
те, що
конфлікт?
Ви порушуєте, ви, я вам заборонив
даний прилад является и имеет идентификационный
Ви бачите, що я
направлятися йти в бой.
номер, я вам говорю,
знімаю?
Він направляє
что да.
Я, я,
Чтобы вы лишний
мого товариша.
це мій телефон.
раз не задавали мне вопрос.
Юра, Юр, ти забороняєш
Товарищ сержант, мы не об этом имеем в виду.
Я старшина, я не сержант.
знімати?
Старшина, я извиняюсь.
Ви конфліктна ситуація, визивайте старшого.
Сейчас, одну секунду. Можно водителя?
Конфліктна ситуація.
Конфліктна ситуація, визивайте.
Да-да-да, сейчас вызываем. Конечно. Сейчас, одну минуту, на ваши требования. Минуту подождете?
Ти забороняєш йому знімати? Він знімає.
Я забороняю знімати себе.
Снимай. Он меня снимает, он не вас снимает.
Да.
Поверни, да, меня я разрешаю снимать.
Да-да-да, я...
А я вам, я вам забороняю.
Не запрещен, запрещен. Я... То есть это обычно видеорегистратор. Нет,
Есть, ребята, есть наказ номер тридцать три. В нем указан перечень тех приборов, которые можно фиксировать административное правонарушение.
в данный момент это является не сертифицированный протокол.
Этого прибора нет в этом наказе.
То есть даже на такую камеру они не имеют права снимать.
Э.
Ну, а, этого нету, да?
Нету. Значит, у них нет доказательств.
Нет, конечно, мы сейчас вызываем.
У них доказательств нет. А доказательства, добытые незаконным шляхом, не являются
Является...
Сейчас звонить
доказательствами.
Ну да.
активистам, Д К.
А вообще, вот есть еще, есть вот этот вопрос? Они имеют определенного по каждому участку. И они, каждый, ну, патруль, то есть это получается у нас полковые, у них есть типа определенный участок, да,
Угу. Хорошо.
закреплен.
Посмотрите внимательно. Инспектора записали личные данные на блокнот, бумажечку. В блокнотик переписали личные данные. А сейчас прозванивают, начинают проверять.
Ну да, они должны сразу по базе проверить.
Инспектор!
Нет, они не вообще никто, они не, не могут помочь.
Инспектор! А закон о защите персональных данных, вы знаете такой?
Да, это персональные данные. То есть любые данные твои.
Еще раз, я вас
Закон о защите персональных данных, вы знаете?
знаю. Послушайте вы теперь меня.
Вы знаете, сейчас зафиксировано у вас на блокноте
Я сейчас проверю по наявній базе водія, после чего я ваше присутствие лист.
водія чи автомобіль. Що ви маєте?
Вы спрашиваете третий раз водителя. Водителя. Водитель мне предъявил.
Посвідчення водія його?
Послушайте, водій на мою вимогу предъявив посвідчення.
Так.
Для того, чтобы я мог проверить его, я себе записал все данные, которые мне надо, с водительского удостоверения.
А, а зачем вас посвідчення проверять? Не понял.
Послушайте, будь ласка.
Он гражданин Украины?
Вы слышите четко, ясно, нормально, товарищ, или кем вы там, как вас по имени отчеству?
Украинские его права? Юрий Иванович.
Юрий Иванович. Еще раз говорю, водитель показал удостоверение мне. Все данные изначально я запомнить не могу.
Так. Так.
Все-таки надо будет в прокуратуру на этого ефрейтора написать.
Визуально. Я записал, сейчас я проверю. И в вашем присутствии я оторву листочек и дам ему, чтобы вы не говорили, что про профессиональную тайну.
Конечно.
Договорились?
А, а может бандита передадим?
Договорились.
Проверю.
Инспектор, вы не текайте, мы сейчас с вами еще будем правила дорожного движения проверять ваши знания, КУПАП и закон про милицию. Мы сейчас узнаем. Если вы не знаете правил дорожного движения, то вы не, не, не радуйтесь наперед. Завтра будет написано заявление о вашей служебной несоответствии.
Сейчас будем с вами правила дорожного движения повторять.
Так, общаются по рации. Видим, да?
Радиосвязь.
Ну, интересно, действительно, если вот там нету, вот у них нету, э, не видно ни лица, ни номеров машины, правонарушения не будет.
Сразу на двух частот.
Они фиксировали правонарушения, которые...
Слушай, самое главное оружие.
Да, они фиксировали на прибор, на который запрещено по закону фиксировать.
А что за...
Все, туда дальше говорить надо.
Что за... Ну да.
Они на регистратор на видео китайский.
А если все хорошо, все четко в документах все.
На фигню.
На фигню, да. Есть тридцать третий приказ, где прописано, какие приборы имеют право работники ГАИ использовать для фиксации административных правонарушений. Этого прибора там нет.
А какие есть?
Визир, трукам, радис, барьер, алкотестеры, вот эти вот, алкоголь, которые меряют.
Да.
То есть вы поняли, да, там специальные такие вот эти. Этого прибора там нет. То есть это не является доказательством.
Пусть предъявляет это, пусть предъявляет доказательства, если <laughs> машина, которая остановила этот автомобиль, ехала впереди. Ты понял?
Как?
Не, я сзади ехал, а они, они впереди.
Не впереди, то есть регистратор не <laughs> фиксировал. Ты понял цирк? Они сейчас, они, они сейчас просто
Нет, нет слов.
Ну тогда до свидания, Дима.
проверят.
Они, они проверят э, твой, твои права, так? Правильно понимаю?
Уже проверили.
Ну, ну, они, ну они переписали там что-то, что ж.
Нет, они не права, они въезд автомобиля на территорию Украины сейчас проверят.
Документы, да. Проверили.
Но он сейчас, но,
Ну, за это он вообще мне ничего не сказал.
Да он сейчас...
но он, но он сейчас сказал, что проверять будут э, права.
Телефон теща подарила, да?
Mm.
Права водителя.
Телефон теща дорогий подарила.
На нарушение по базе, что там на нарушение.
Первый муж моей второй жизни.
Нарушение перес... пере... пересечения украинской границы они проверили.
Это.
То есть давно ты пересекал? Давно?
Ну, в октябре.
По трех каналах, в общем, связь.
Ти диви, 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 диви.
Ку-ку. Мамка, поможи.
Ну, это утро, да?
Прекрасно.
Весело, да?
Прекрасное утро.
Вот вам мамка, вот с солнце, люди сейчас.
Света мужика, короче.
Блін, я тут свої тридцать третій наказав.
А, куда?
Стой, эй, эй!
Ми ще з вами не поспілкувалися.
Ну ладно, пусть живут.
Да.
Так, зафиксируем. двадцать семь пятьдесят два Mitsubishi Lancer. Так, а подсветка заднего номера есть? А ну, Саша, проверяй.
Наверное, нет.
Иваныч, есть, есть.
Есть подсветка? Ну, слава богу. Видите, вам повезло.
Ну что, проверили?
Есть?
Есть тридцать третий наказ України, ви знаєте?
Дайте, Иваныч, дайте я выйду, бо вы скажете, что этот, что разбил вам камеру.
тридцять третій наказ.
А я думал, нарушает.
Дайте я к водителю, можно?
Інспектор, тридцять третій наказ.
Ну, слушайте, я вам не обязан рассказывать ничего.
І ви його знаєте?
По наказу тридцать три, по правилам
Ви по
Ні, ви, ви вважаєте,
дорожнього движения, по...
мобільному телефону розмовляєте в службовий час.
буваю. Є працівники міліції.
Ви маєте для цього є
Ви так
Послухайте, будь ласка, я розмовляю по
рація. У вас для цього є рація.
Ні, ну я не знаю.
своєму мобільному телефону в зв'язку з службовою необхідністю.
Згідно тридцять третього наказу, технічні
Є працівники міліції.
Вас можно? Я с вами один на один.
засоби, якими ви маєте право користуватися.
Я с ними общаться.
Це що є?
Слушайте, не вам рассказывать, чем мне пользоваться.
Я вам буду розказувати.
Александрович, вас.
Я буду вам розказувати. І ви будете це робити, бо я плачу налоги.
Это ваши данные, чтобы вы не говорили, что их кто-то куда-то передал.
Все. Видите, ксерокса не было.
Три нарушения у вас есть.
Откуда они взяли?
Не знаю. Согласно двадцать второй статье Административного кодекса Украины. Что за статья, вы знаете, нет?
Мы расскажем.
Ну вот, вот здесь они расскажут, они все знают.
Вы расскажете? Они расскажут. Ну, скажем, мы вам тогда.
Інспектор,
Ми проводимо з вами
Що ви хотите, прочитати
сто
профілактичну бесіду згідно
мені?
одинадцятий наказ.
статті двадцять другої, яка передбачає
Нижче, я ж не бачу. Ну що ви?
Пункт два вісім
двадцять друга.
проведення з вами
Нижче. А що це у вас
В,
профілактичної бесіди
за
два дев'ять В.
за
закнопочка?
Ви його
малозначні
Можна глянути?
знаєте?
правопорушення
Це?
Да.
і попередити, а саме, ну, скажімо, не попередити,
А це Конституція, правила дорожнього руху двадцять тринадцять.
Так, так, так. І що там кажуть?
здесь робимо вам зауваження.
два дев'ять В. Ви його знаєте?
Кажіть.
Ну ви його знаєте?
А у вас есть
Ну а як? Правила
Що ви
можно, можно?
дорожнього руху?
Да, давай далі, да.
Давай.
чотири один.
Дальше. Давайте, я що, вам що, правила дорожнього руху від А до Я буду розказувати на пам'ять?
Ну, ну так. А. Ну я перевіряю ваші знання. Наскільки ви до.
Слухайте, ви мої знання, знання не перевіряєте.
одинадцять два.
Мене кожен рік перевіряють.
Я маю повне право перевіряти ваше.
Ну ви ж повинні досконально знати П Д Р, інспектор.
Перевіряти не можете.
чотирнадцять один.
Ви мої знання перевіряти
Как?
Проспекта Победы.
не будете.
Він виконує закон про контроль,
Так може ви не знаєте?
Я все знаю.
про
Так може ви не
Нас,
цивільний контроль над
знаєте?
ми здаємо
правоохоронними органами.
Так ви, ну, а ви знаєте?
заліки, так що ви не переживайте.
Проезжаем дальше, будь ласка.
Звісно, знаю.
А КУпАП ви добре знаєте? Закон про
Звісно, знаю.
Регистратор,
міліцію добре знаєте?
Звісно, знаю.
машины. Человек поворачивает и подъезжает вот сюда.
Я ж ними керую, чи як ви думаєте?
А тридцять третій наказ, сто одинадцятий наказ.
Ви будете мене перевіряти?
Ні, так я питаю, бо я бачу, я, я не хочу, я бачу у вас порушення.
Ви будете мене перевіряти?
По-перше, ви розмовляли службовий час по мобільному телефону особистому.
Яке порушення?
тридцять сьома стаття Цивільного кодексу.
В зв'язку з службовою не...
Ви знімали на свій мобільний телефон.
в зв'язку з службовою необхідністю. Я розмовляв по мобільному телефону.
тридцять третій наказ.
Все. До побачення.
Технічні засоби, прилади, якими ви маєте право користуватися під час несення служби. Ви його знаєте чи ні?
Спасибо. Что там по машине?
Привикли, блін.